Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі «Час порад». Сьогодні говоримо про дуже цікаву і корисну акцію до Дня Святого Валентина. А у другій частині нашої програми, як завжди, майстер-клас, де також будемо готуватися до свята. Тож залишайтеся з нами, попереду багато всього цікавого. У нас у студії волонтери жіночого батальйону. Це Наталя Холодова, Наталя Коваль та Лариса Балашова. Доброго дня!
Доброго дня.
Ви придумали дуже цікаву акцію до Дня Святого Валентина, і ви вдихнули щось нове в це свято. Розкажіть, що саме ви вигадали?
Наближається свято закоханих, День Святого Валентина. І це свято в нашій країні набуває такої вже популярності, можна сказати, стає традиційним. І зараз, в цьому році, воно більш направлено для наших захисників, щоб їм подарувати любов, часточку тепла. Тому ми провели акцію «Підтримай захисника», не підтримай, а поздоров захисника з Днем Святого Валентина. Ми провели цю акцію на площі Героїв Майдану. Ми просто неба з прапорами стали на площі, і небайдужі люди, особисто, ну, особливо жінки, дівчата. І завдяки джерелам ЗМІ і нашій сторінці в Фейсбуці нас багато почуло людей. Вони приносили валентинки, сувеніри, зроблені своїми руками, листівки. Одна дівчинка принесла такі пряники в вигляді сердечка, і там скручені вірші, такі теплі посилання в цих пряничках. Ще принесли багато листів в конвертах, які просто заклеєні сердечками, які ми їх не читали. І багато там теплих речей з теплими посиланнями. Ну і різні, різні, дуже багато всього.
Це така нагода подякувати нашим бійцям за те, що вони охороняють наш спокій, завдяки ним все ж таки в нас мирне небо.
Да, да. Цей, да, в цей жорстокий час там поруч з ними, ну, не знаходяться ні кохані, ні, ні дружини, то ми хочемо їм подарувати таку часточку тепла. Ми завжди їздимо до них, привозимо, а це буде таке більш романтичне, в романтичному вигляді, там пакетики романтичні, стрічки. Ну, і це їх дуже, вони вже чекають. І це буде кожному донесено там в намет. Це буде, даже будемо дарувати на блокпостах. Ну, не, не залишиться ніхто без подарунка.
Трішечки радості привезете нашим хлопцям.
Да.
Школярі також долучилися, так? Покажіть ті валентинки, які зробили школярі, і розкажіть, хто це.
Так, ну, я хочу розповісти про сто тридцять восьму школу. Це школа, яка завжди нам допомагає, гімназія.
Ну, вони от дітки теж під-, підготували такі сердечки, написали «Слава героям», це от перший В клас робили, такі от, е, от, наприклад, «Ми вас кохаємо», і там розкриваєш сердечко, і таке, така радість. Дівчатка навіть, уже доросліші дівчатка, е, м, вони, е, виготовляли ці сердечки і писали навіть свої телефони. Е, тому що їм іноді, е, телефонують так, щоб їм телефонували.
Дуже приємно, так.
Ну, і ще мені дуже таке, ну, я не можу всі їх показати, тому що їх так наскільки багато, ну, навіть і вибрати нічого. Вони всі дуже такі яскраві, всі зроблені від всієї, всієї душі. А оце так сердечко я просто відкрила, а там написано «Від укропчиків». Тобто дітки, наскільки вони пройнялися на, нашим оцим всім становищем, що вони вже розуміють, що вони теж укропчики, тобто вони українці. Е, Так, і, ну, діти вишивають, вишивають хустинки, переда-, передають, пишуть листи. Ну, дуже багато. Такі теплі побажання, що навіть дорослий такого не напише. Дитина пише, вона не заангажована нічим, вона пише так, як вона думає. А ще я хочу розказати, от мені теж познайомилася з дівчинкою, ну, вона з обмеженими, е, ну, тобто здоров'я, можливостями, їй двадцять один рік, звати її Анна Гущина.
Можливості.
От вона принесла теж такі свої роботи, і Божа Матір, і в неї дуже багато робіт, і вона привезла їх з батьками, тому що їй дуже важко самій пересуватися, але вона приїхала і дуже просила, щоб ці малюнки дійшли на передову, в АТО. Дуже їй хотілося цього. Ну, це вона, її мрія збудеться.
Коли ви привозите хлопцям такі теплі листи, як вони реагують?
Ну, хлопці реагують. Як хлопці можуть реагувати? Радісно. Це для них дуже тепло, це частинка кожної, це кожен знає, що це може чиясь дитина, може чиясь мама якийсь привіт передала, може чиясь сестричка. Вони завжди ждуть. А ще я хочу сказати, ну там уже дівчатка розкажуть, Наталка розкаже більше, а я скажу, ми от на лівому, ну це такий, як скажемо, проєкт чи не проєкт, таке ми собі придумали.
Це ваш проект, так?
Там хтось робить сухі борщі, а ми от придумали сухарики, бойові сухарики. Зробили, ну ще такий логотип він в такому, в розробці. Тобто ми сушимо сухарики з паприкою, щоб вони були такі, ну, смачненькі, і часничку туди можна, і різних там приправ.
Смачненькі.
Я думаю, хлопцям сподобається. Першу партію ми вже зробили, от вона поїде на передову. От дівчата повезуть.
Наталки поїдуть, я думаю, вони вже щось тоді розкажуть нам.
Самостійно, так?
Сподобалось хлопцям чи ні.
Ну, гадаю, що не сподобатися не може, бо найголовніше, що від щирого серця, зроблені з любов'ю, і ці сухарики, і взагалі всі листівки, все, що передають люди. До речі, як ви будете довозити до наших хлопців всі подарунки?
Автівкою.
Самостійно, так?
Так, так, ми самі їздимо, в принципі.
Тендітні жінки їздять на фронт.
Це і є такою особливістю нашої організації, що ми все доставляємо особисто хлопцям. Або ж вони приїжджають до нас на склад, як і в Дніпропетровську, або є певна регулярність, з якою ми їздимо самі туди в зону АТО і все відвозимо.
Страшно?
Ну, як сказати, страшно.
Чи ви вже не реагуєте на страх, бо ц- бо ви повинні це зробити, так?
Ну, є просто таке відчуття, що все одно трапиться те, що має трапитись. Якщо нам буде страшно, ну хто це тоді буде робити? Це перше. Ну, страшно було, коли ми в перший раз, да, поїхали, Наталь.
Да, перший раз.
То було, тому що, знаєте, коли не знаєш, що там, і ти живеш тільки чутками, то ми тільки коли під'їхали, було це напис Донецька область, то вже якось так <laughs> сидіння так щільніше сіли. От. Ну, а потім нічого, до всього звикаєш. Знаєте, людина така істота, що вона може до всього звикати.
І завдяки таким відчайдушним жінкам наші хлопці мають дуже багато корисних речей, які ви передаєте.
На жаль. Ну, треба сказати, що не можемо всю славу, як то кажуть, стягнути на себе. Зараз в нашій команді є і чоловіки, хоч ми називаємось волонтерський жіночий батальйон, але зараз до нас приєдналось багато чоловіків, вони теж роблять багато якої роботи, підтримують нас. Тому не, не тільки завдяки нам, завдяки всім, завдяки всім мешканцям Дніпропетровська, тому що якби вони були байдужі, то нам би нічим було допомагати. Наші особисті ресурси кожного з нас, вони дуже швидко закінчуються. Але коли є колектив, коли є суспільство, яке не байдуже, то це дуже має значення.
Ви також принесли до нас шкарпетки та е, флісові речі. Так, розкажіть про них.
Так, якщо можна, так, я покажу. Це ті вироби, які роблять наші умільці. Ну, це як, як приклад на, на такі от шкарпеточки в'яжуть жінки, потім отакі от роблять, це Світлана робить, це її така як фішка, авторський знак, що завжди кожна ця пара шкарпеточок, вона таки от стрічечкою перев'язує. Наче дрібничка, але все одно приємно, тому що кожен хлопець розуміє, що це було зроблено особисто кимось, що все вкладена любов, все вкладено тепло. А от, і також наші дівчатка талановиті є, які от вишивають от такі от вироби, це от маска. Зараз вони користувалися дуже популярністю, ці балаклави, тому що захисний колір, коли був сніг, то а, такий маскуючий засіб, і тепленький, і маскуючий. От, це баф, така штучка, ми її Взяли ідею з американської армії. Є близько дванадцяти варіантів, як можна його вдягати. Ну, наприклад, як швидкий, то це можна так от просто скрутити і отак зробити. І це виходить така от подвійна шапочка. Тобто може бути так і на шию вдягати, і як захисну, як аналог балаклави можна робити.
Дуже тепло.
І зараз отаке от остання наша, ну, розробочка, теж ми її підгледіли ідею, але дівчатка роблять це така шапочка, яку можна потім або всередину повністю так розкрутити, закрутити, буде подвійна флісова, або ж її отак от розкривають, і кожен вояка, кожен солдат просто ножем на рівні, де в нього очі, робить розріз. Щільна тканина, оброблювати не треба, але виходить така балаклава. Тобто потім теж її підгортаєш шапка, розгорнув балаклава такий. Два в одному, дуже зручний.
Це все вдома роблять наші жінки і вам передають, так?
А, так, ми на гроші, які нам жертвують люди, закуповуємо фліс, потім роздаємо. І люди, хто вдома роблять, і нам зараз ательє є, яке допомагає. Ну, тому по-різному.
Але все ж таки найближча акція – це до Дня Святого Валентина, і я гадаю, багато у кого з наших глядачів виникає запитання, як долучитися до цієї акції, як передати. Можливо, можна смачненьке щось передати. Так, як долучитися до вас?
Ну, долучитись цієї акції завдяки ЗМІ ми говорили. Це була акція в суботу, хто долучився, а хто не встиг цього зробити, вони телефонують нам і ми приїжджаємо забирати. І от приклад, коли не встигли люди на цю акцію на площу, ми дали контакти, Лариса Балашова, координатор лівого берегу, і до неї вони приїхали, все передали. І так кожен зможе це передати, зателефонувавши по телефону.
Ви також відвозите хлопцям вітамінні коктейлі.
Так, це ідея нашого була Віктора Качанова зробити, щоб не хімічні препарати передавати хлопцям, а вітамінні коктейлі так вирішили робити.
Чи потрібні ще лимони, імбір? Чи можна передавати, так?
Так, дуже потрібний, тому що це зараз такий дуже великий попит на ці коктейлі. Як то кажуть, хлопці розкуштували, всі дуже просять. А от ми ящиками передаємо, тому дуже потрібний імбир, лимон, мед, все це потрібне, так.
І для тих глядачів, глядачок, які захочуть, наприклад, напекти пиріжки. Чи можуть вони це зробити і передати саме до Дня Святого Валентина?
Мгм. Ну, у мене вчора, наприклад, уже напекли, і вже зробили сердечки, і вже передали, і дівчатка повезуть їх на передову.
Да.
Вже хлопцям вже готові сердечки, ми їх... Тобто говоримо, і дівчата все роблять дуже швидко.
Е, Ви знаєте, хочеться сказати, що це не тільки до Дня Валентина. Будь-яка жінка, яка вміє щось робити, вона завжди може нам зателефонувати. Я думаю, що на екрані будуть телефони, і запропонувати щось своє, тому що це не одноразова акція, ми постійно їздимо до хлопців, а для них дуже важливо бачити і отримати цю підтримку з мирної землі. Тому в будь-який час можна подзвонити, сказати, от я вмію щось робити, можна я це передам хлопцям. Ми залюбки все це передамо.
І також вам потрібні волонтери.
Так.
І ми ще дуже хочемо подякувати тих, хто це все передав.
Так, для якої роботи?
І ці сердечні привіти будуть обов'язково доставлені до тих, кого, хто це чекає дуже.
Так, ви, а вже ж довезете, і з кожним цим подарунком є така частинка душі кожної людини, кожної дитини, і дуже цінні подарунки від дітей.
Угу. Угу.
Так солдати неодноразово казали і передавали і привітання, і вони також втішені тим, що діти пишуть номера телефонів.
Да.
Це також така особливість.
Ну, так. Ну, так хочеться сказати ще, щоб люди не були байдужими. Трошки, ну, трошки ми розшевелилися. Ну, більше уваги приділяли воїнам. Все-таки це може стосуватися кожної родини.
Є ще така велика листівка з любов'ю.
Це от теж діти з школи сто тридцять восьмої, да, гімназія, восьмий А клас.
Восьма гімназія.
І вони залишили тут свої телефони, що кожен, хто з-, захоче, позвонить. Вони на це чекають.
І в кожному сердечку є побажання нашим
Там
Да.
військовим.
бажання, карта України.
Так, вона повна, вона з Кримом і усюди сердечка.
Так, як, як потрібно.
Це правильна
Так.
Крим наш.
Україна. І ви знаєте, з телефонами, е, ми ж зазвичай, коли передаємо хлопцям а, якісь ем, там коробочки з чимось, ми завжди е, клеїмо наші наклейки, де написані контакти жіночого батальйону.
Правильна Україна.
А, і часто хлопці віддзвонюються нам, дякують за те, що вони отримали, і інколи в них є бажання поговорити, тому з цього в нас така е, е, народилася ідея створити телефон моральної підтримки для хлопців, які знаходяться в зоні АТО. Ми зараз проводимо набір волонтерів, хто хоче приймати в цьому участь. Є
Це мають бути психологи чи не обов'язково?
Ну, дивіться, ми не ставимо собі за мету робити якусь психотерапію хлопцям, якесь там втручання. Наша мета просто вислухати їх або порозмовляти на якісь теми сторонні, так, тому що якщо, наприклад, людина дзвонить, і вона в такому стані, де їй дійсно потрібна допомога психолога, то в кожного волонтера буде телефон кризової психологічної служби, де вже фахівці зможуть допомогти.
Сторонні теми, так?
Але зазвичай, я просто з нашого досвіду скажу, що часто хлопці телефонують, їм просто треба, щоб їх хтось вислухав. Тому що якісь там події, чи в нього в родині відбуваються, чи так, вони не хочуть ніяких порад, не хочуть ніякого втручання. От просто вони кажуть, жіночий голос. Причому ну, не, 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 не треба, щоб це був якийсь там, знаєте, е, ніжний голос, ну це не та служба. Їм просто, от, щоб їх почули. Все, він потім кладе слухавку, і йому вже стає краще. От, і, як то кажуть, якщо є запит, то ми завжди робимо щось у відповідь, щоб задовольнити цей запит.
Чому військові не телефонують, наприклад, в родину? Тому що в свою родину, мамі, дружині, тому що вони не хочуть хвилювати?
Е, Розумієте, багато хто з них навіть не каже, де вони знаходяться. Якщо так спитати у е, їх ро- родичів, які залишаються тут, то більшість з них впевнені, що десь вони знаходяться на навчаннях чи ще щось, а зазвичай вони не хочуть їх просто турбувати. Це по-перше. По-друге, а, ну, не, з- не завжди ти можеш своїй рідній людині щось розповісти. Як, наприклад, ст- сторонній, так, е, це, як, знаєте, ефект е, попутчика, от, то він все-таки тут теж залишається.
Щось страшне. І дуже важливо, щоб знайшлася ця людина, яка просто вислухає.
Так, так, так. Тому ми зараз проводимо на- набор таких волонтерів, є певні вимоги, які ми до них висуваємо, але треба сказати, от після того, як ми на Фейсбуці на своїй сторінці е, виклали цю об'яву, дуже багато було відгуків, багато хто з жінок бажає долучитись, о, так що небайдужі люди, це приємно.
І вже ця, ну, акція, так, вона вже діє, цей проект вже реалізовано, так?
Е, так, він вже запускається. Ну, розумієте, кожен волонтер вже цим займався. Просто ми хочемо це якось більше так сформувати, щоб були конкретні телефони, що хлопці знають, то вони часто бувають, соромляться дзвонити, тому що не знають, чи зайнят, чи не зайнят. Але, наприклад, зі свого досвіду ми знаємо, що нам можуть і вночі зателефонувати, да? Тому що ти єдина людина, кому він може зараз подзвонити, і він зараз під градами чи під чимось, і, можливо, це його останні хвилини життя, він просто хоче когось чути. Тому це, ну, дуже така важлива річ, ну, як на мене.
Підтримка.
І дуже складно телефонувати в такі хвилини мамі або дружині. Справді хочеться почути людину, яка просто вислухає, так?
Мгм.
Дуже важливо, шановні глядачі, долучайтеся, телефони ви бачите на екрані, і, можливо, саме ви врятуєте чиєсь життя або заспокоїте військового у скрутну хвилину. І також щодо спілкування є також група у Фейсбуці, так, де можна спілкуватися.
Да.
Розкажіть, що це за група, як долучитися, хто там спілкується, чи є там військові, наприклад.
Це група «Атошні знайомства», вона так і називається. Е, і там можуть спілкуватися всі. Взагалі вона створена була задля того, щоб кожен, хто бажає, тому що з-, через ці події, які були останній рік у нас в країні, багато хто з нас втратив тих друзів чи родичів, з ким ми спілкувалися. А, тому бажають знайти людей, однодумців, одного духу, і там можна це зробити. Ну і, звісно, якщо хтось знайде якісь романтичні якісь відносини, ми будемо дуже раді, тому що багато спілкуємося з хлопцями, які в зоні АТО, військові, це дійсно світлі люди, такі благородні, чисті, і дуже хочеться, щоб вони знайшли собі гідну пару. Так само, як серед дівчаток. Волонтерки – це особливі жінки, я скажу так, тому що настільки віддані, настільки безкорисливі.
І справді, волонтери – це особливі жінки, тому що найбільше волонтерів саме жінки, бо це ті люди, які чекають своїх чоловіків або просто чоловіків наших відчайдушних з війни, так, з неоголошеної війни. Я вам дуже дякую за вашу діяльність. Якщо у вас є якісь ще слова до наших глядачів, будь ласка, зверніться до них про свою акцію, ще раз нагадайте. І я дуже сподіваюся, що долучаться і не будуть байдужими. Будь ласка, Наталя.
Ми дуже дякуємо всім дніпропетровцям, які долучились до цієї акції. І дякуємо ще тим, хто нам дає допомогу в супермаркетах. Ми збираємо допомогу це в торговому центрі «Аполло», Варус Тера на дванадцятому кварталі і Тера на Героїв Сталінграду на Тополі. Дуже вам дякуємо. Мене особливо поразила жінка, коли ми стояли. Вона в таких преклонних літах приходить, бачить, що ми стоїмо. Вона, в неї остання двадцять гривень, вона каже, купіть шкарпетки. А я хотіла купити олії, але я обійдусь. І це так поразило. Це люди зараз, можна сказати, не такі багаті, мало вже видихлись, але вони допомагають. Дуже вам дякуємо і долучайтеся, хто може.
А ми вам дякуємо за вашу роботу. І обов'язково передавайте хлопцям наші вітання, коли будете відвозити подарунки до Дня Святого Валентина. І взагалі, коли будете до них їздити, ми сподіваємося всі на перемогу, ми з ними і так віримо
Віримо.
Віримо в це і знаємо, що так і буде.
і підтримуємо. Так, звичайно.
Перемога буде.
Поки чекають такі жінки, то обов'язково всі поверне-, повернуться і буде мир, на який ми всі чекаємо. Шановні глядачі, і ви не будьте байдужими, долучайтеся до акції і подаруйте трішечки тепла, можливо, незнайомій людині, але все ж таки ви зробите дуже гарний вчинок. Перша частина нашого ефіру добігла кінця. Прямо зараз для вас сюжет з порадами психолога вже зовсім на іншу тему, а потім продовжимо готуватися до свята на майстер-класі.